Гори м'язів і ні граму целюліту. В Кіровограді вперше пройшов відкритий чемпіонат із бодібілдингу та фітнесу «Dynamic National». Участь у ньому взяло понад 40 спортсменів та спортсменок з усієї України. Жінок обирали в абсолютній категорії фітнес-бікіні, чоловіків у категорії бодібілдингу. За ходом змагань спостерігала Інна Примак.
За кілька годин до старту змагань спортсмени починають готуватись. Хтось розслабляється, хтось повторює завчені рухи, хтось уже наносить грим. Поки готуються, встигають поговорити із журналістами. 19-річний бодібілдер Ігор у цьому спорті більше 5 років. Майже щодня він ходить до спортзали. Каже, такий ритм життя йому до вподоби. Єдина проблема для спортсмена – відмова від улюбленої їжі.
Проблема для меня только в диете. Я люблю сладкое, я люблю там всякое покушать, в Макдональдсе, там, сыр, ну такое. Вот только в этом как бы сложность. А так, в принципе, особо ничего сложного.
У дівчат процес підготовки ще довший. Вони роблять яскравий макіяж, гарні зачіски та теж мастяться автозагаром. Нанести його треба рівномірно, тоді тіло виглядатиме ідеально.
На тело мы наносим специальный перманентный грим. Он не пачкается, смыть его очень тяжело, но достаточно такой красивый бронзовый оттенок.
До змагань спортсмени готуються не один місяць. Ідеальну фігуру створюють у кілька етапів. На першому набирають масу тіла і накачують м'язи у тренажерному залі. На другому етапі йде так звана сушка.
Она не предполагает, что ты изнемогаешь себя и не кушаешь. Нет, ты просто кушаешь определенные продукты, больше белка, меньше углеводов. Да. И в результате подкожный жир, он уходит, и вся красота остается. Психологически, да, бывают такие даже немножечко срывы нервные, раздражительность, но со временем ты привыкаешь.
Після кількагодинної підготовки змагання стартують. Першими на дефіле виходять жінки. Під час показу тіл дівчата постійно посміхаються та ані хвилини не стоять на місці. Уміння показати себе судді теж врахують.
Она сначала должна быть Барби. Красивая, симпатичная, она должна привлекательная быть, это первое. Но потом мы ищем недостатки у этой девушки. Если как бы висит живот, имеется целлюлит, обвислая кожа, ну и так далее. Макияж неправильно, грим, движение на сцене, закомплексованность, туфли не подходят к купальнику.
Далі вихід чоловіків. На сцені вони грають м'язами та виконують номери під спеціально підібрану музику.
Должна быть статуэтка, то есть очень красивый атлет. Потом мы смотрим на мышечную массу и на рельеф. Так же само оценивается и произвольная программа, и само поведение, и те же плавки, и тот же грим.
Тривали змагання понад 3 години. Судді довго визначалися і сперечалися. Врешті перемогу віддали спортсмену із Одеси Олександру Слободянюку. Конкурс «Фітнес-бікіні» виграла Дар'я Амельченко із Донецька. На думку організаторів, змагання у Кіровограді пройшли на високому рівні.
Выступили те спортсмены, как Слободянюк, как Кудлай, которые на украинской сцене очень редко выступают. В Кировограде И плюс еще в Украине за последние года три точно эти спортсмены не были. Только Европа или мир, или Арнольд Классик. Поэтому я думаю, на сегодняшний день, в этом сезоне, это один из самых сильных турниров.
Цей конкурс у нашому місті планують зробити традиційним. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.